Привіт, мої сонечки. Зловила інтернет тут в... біля офісу, тому записую зараз, бо вдома такого інтернету не буде сто відсотків. Отак от змінюють да, наші плани, але ми не здаємося. В нашому місті світло ще не обіцяють декілька днів. Це винні точно не міська влада. От тут, незважаючи на те, що я люблю покритикувати, але точно не вони. Бо просто те, що було розрушено, треба ж його привезти звідкись і поставити. І тому чекаємо. Ми вже звикли, ми за, за два роки назад ми місяць сиділи без світла, без води, тому не жаліємося. Я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що у нас немає світла, з нами діляться е, генератором, е, і ми е, маємо змогу плести сітки не при ліхтариках, а при світлі. Подзарядитися мали змогу. Ми сьогодні провели, навіть Олег нам провів лекцію, дуже цікава тема, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, як голосували тоді в нашій області. Тут цікаво, бо Олег по нашій області краєвед і дуже багато досліджень. Лекція була із, нам вистачило електрики навіть, щоб подивитися слайди. Вот. І е, чим мені подобаються лекції Олега, що вони проводять паралелі між тим, що було і чому так зараз. Так от, дев'ятсот сімнадцятий рік, вибори в У Ен Ер, два відсотки всього віддали за большевиків голосів, більше за соціал-демократичну партію, есерів і так далі. дев'ятнадцятий рік, ух ти, десь близько прилетіла. дев'ятнадцятий рік, теж така фігня, а потім Голодомор, а потім знищення тридцять сьомий рік, а потім ще один Голодомор, а потім, це два Голодомори було тридцять сьомий рік, а потім війна е, Друга світова, а потім ще один Голодомор. І по ітогу в дев'яностому році половина нашої області проголосувала за комуняк. Я думаю, що в інших областях така сама історія. України не знаю, але дуже цікаво, близько доходить до серця і до мізків, коли тобі розповідають, а отак гопри проголосували, а отак проголосували Олешки. Причому це підкріплено документами. І ми розуміємо, звідки ростуть ноги, і ми розуміємо, як нас нищили, і ми розуміємо, що нам треба зробити для того, щоб а, наша європейська солідарність, ну, помріяти ж можна, так як колись соціал-демократи Отримали дев'яносто вісім відсотків підтримки, а вся інша шваль два. Я вам хочу сказати дуже, чим ця лекція закінчилась. Там були вибори такого року, вибори такого року, останні вибори. Світлиною. Оцю світлину я би при таких, на таких, на таких ем, лекціях ставила би завжди, там, де є порівняння з тим, що було, і з тим, що зараз. У нас був такий слуга народу, я з ним була на одному окрузі, ми балотувалися, Ковальов, котрий зрадив, котрий був, оказується, міністром сільського господарства на окупованій, на тимчасово окупованій території, отам якраз в Голій Пристані. Його задвохсотили, земля йому стекловатой, і йому посмертно його нагородили якимсь там орденом. Ну, я думаю, що його матері, котра виховала такого гарного сина, цей орден якраз він їй його замінить. І оця світлина на фоні, на фоні З, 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 на зеленому, і от эта е, продажна сволоч, от це дуже е, класно е, показує те, що коїться у нас зараз. Е, я ввечері точно не вийду в ефір, тому бережіть себе, будь ласка, холод можна пережити, але коли ти вдома і ти думаєш, хлопцям важче, тому що вони і на холоді, і на вітрі, і в е, багнюці, і е, у нас, якщо плюс п'ятнадцять в хаті, то вони на вулиці при мінусі сидять, і їм набагато важче, а вони ще примудряються двохсотять і ще й нас захищати. Тому, будь ласка, бережіть себе і будьте мені живими. Я рада, що я змогла вам сьогодні вийти в ефір, нехай і не, не ввечері. Я думаю, що ви подивитеся, у мене зараз з цим інтернетом він збережеться. Бо інтернет був, ну, просто от, там, да, дупа. <laughs> Я вас люблю. Слава Україні!